Вживані пікапи за спрощеною процедурою для бойових бригад і підрозділів. Міноборони запустило у Збройних силах прямі закупівлі транспортних засобів. Мова найперше про автівки, квадроцикли і мотоцикли. Який алгоритм таких закупівель, сьогодні розпитаємо у заступника директора Департаменту закупівель Міністерства оборони полковника Олександра Присяжного. Пане полковнику, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Отож, найперше, як і чому назріло рішення спростити процедуру закупівель транспортних засобів, вживаних для військових?
Так, в бойових підрозділах є запит саме на техніку такого типу. Вона користується найбільшим попитом, є функціональною при виконанні бойових завдань. Друге питання, що ефективно і доцільно мати можливість закупити вживаний пікап, що буде дешевше, враховуючи, що така техніка при виконанні безпосередньо бойових завдань може мати нетривалий цикл свого життя і інколи неефективно витрачати кошти на техніку, яка може бути через декілька місяців сильно пошкоджена або ж навіть і знищена під час ведення бойових дій.
Скажіть, а яким бюджетом можуть оперувати бригади і підрозділи при закупівлі вживаної техніки?
Основними джерелами надходження коштів на закупівлю, в тому числі і пікапів, це є перше, кошти, які отримують військові частини в якості повернення від сплаченого податку на доходи фізичних осіб. Інше джерело фінансування – це щомісячно Міністерство оборони виділяє фінансовий ресурс для підрозділів, які виконують бойові завдання безпосередньо на лінії зіткнення. Третє джерело надходжень – це може бути виділення субвенції з місцевих бюджетів і кошти, так само і кошти загального фонду бюджету.
Пане полковнику, пропоную пройтись дуже прикладно і за алгоритмом. Так, от, до прикладу, маємо стрілецьку роту. Стрілецька рота потребує для виконання бойових завдань пікап вживаний. Що їм робити? До кого звертатися? Яка тут процедура для самого початку?
Перше, що потрібно зробити, це перевірити можливість придбання до свого підрозділу пікапа, а саме чи передбачено штатом для підрозділу така техніка.
Тобто у штатці має бути зазначено, що цей підрозділ, у цьому підрозділі передбачене авто.
Саме так. Штатом має бути для цього підрозділу передбачено авто, і якщо такого авто не забезпечено, його немає в наявності, тоді підрозділ має право звернутися для забезпечення себе такою технікою.
Звертатися потрібно в військовій частині питаннями забезпечення автомобільною технікою займається відповідно автомобільна служба. Необхідно подати туди відповідний рапорт, заявку на забезпечення такою технікою.
Тобто комерційні пропозиції, які на ринку є, так, шукають представники автомобільної служби, так, або уповноважений із закупівель. Я правильно розумію, чи військові самі можуть прийти з такими пропозиціями, ось побачили на сайті, умовно кажучи, продається там L200, так, і кажуть, от хочемо таку купити. Може бути такий варіант.
Звичайно, може бути, і ми рекомендуємо не обмежуватись на якомусь одному відповідальному, хто може збирати і знаходити ці комерційні пропозиції. І тут я би рекомендував військовим частинам до цього процесу долучати як і безпосередньо підрозділ, так і службу забезпечення, автомобільну службу, так і особу уповноважену особу з закупівель.
Після того, коли військові знайдуть комерційні пропозиції, вони повинні отримати від продавця оціночні документи, так? Хто може надати продавцю такі документи, як їх оформити, яка тут процедура?
Оцінку можуть надати сервісні центри МВС, суб'єкти оціночної діяльності, перелік яких, зокрема, можна знайти за посиланням, лінком на сайті Міністерства оборони, в тому числі є посилання на перелік таких суб'єктів оціночної діяльності. Їх зареєстровано понад 6 тисяч суб'єктів оціночної діяльності. Це абсолютно нескладна процедура. Таку процедуру застосовується, наприклад, і при купівлі-продажу автомобілів між, власне, фізичними особами. І це не викликає особливих ніяких труднощів.
А чи передбачені якісь певні технічні визначені умови, яким має бути цей автомобіль, які вимоги до його стану?
Зокрема, в тих технічних вимогах визначено, які це можуть бути обмеження по віку автомобіля,
А які це обмеження по віку?
має бути не старше 12 років, мати,
Тобто він має бути року випуску після 2013-го.
так, станом на сьогодні так,
Але часто військові їздять на автомобілях 2004 року випуску або 2003 року.
зрозуміло, але ж при придбанні таких автомобілів, за інформацією саме командування сил логістики, враховані були питання балансу між ціною і якістю. І чому так? Тому що можна купити автомобіль, якому 20 плюс років.
І вкласти у нього всю свою зарплату військовому, так?
Саме так, і в нього на його ремонт витратити Потім ще треба знайти на ремонт стільки ж коштів, скільки було витрачено на його придбання. Відповідно, вік не старше 12 років, пробіг не більше 150 тисяч, з збереженою геометрією кузова та відсутністю наскрізної корозії.
От військові отримали, так, ці оціночні документи. Що далі? Який перелік документів їм потрібно зібрати, аби провести цю закупівлю?
Після отримання оцінки пакет документів належний передається до уповноваженої особи із закупівель. Це затверджені переліки і обсяги закупівель, це проведене комерційне дослідження ринку, це проект договору, і після цього уповноваженою особою закупівель розглядаються матеріали, приймається відповідне рішення про визначення процедури закупівлі і про порядок її проведення. Після визначення такої процедури, після проведення ухвалення рішення про закупівлю конкретного автомобіля, оформлюється проект договору, який погоджується з фінансовою службою у військовій частині на предмет забезпеченості коштами, з юридичною службою на предмет відповідності умов договору вимогам чинного законодавства. І ми також рекомендуємо погоджувати такий договор, проект договору з уповноваженою особою з запобігання корупції у військовій частині.
Це тому, що ця процедура є спрощеною, так? Тобто вона відбувається, ця закупівля без відкритих торгів, так? Це для того, аби уникнути корупційних ризиків.
Так, саме так в тому числі.
Скажіть, от вдалося, так, оформити, підписати договір купівлі-продажу. Що далі військовій частині треба ще робити, аби, ну, користуватись таким транспортом?
Після того, як підписано договір купівлі-продажу, продавець має зняти автомобіль з обліку в МВС. Потім автомобіль приймається військовою комісією військової частини, підписується відповідний акт приймання передачі. Після цього проводиться оплата продавцю за автомобіль. Після цього автомобіль подаються відповідний пакет документів для постановки на військовий облік автомобіля до військової служби правопорядку.
І все. І тоді вже, умовно кажучи, наша стрілецька рота може їхати на виконання своїх завдань так на цьому авто.
Саме так.
Знаю, що ви цими днями проводили чимало тренінгів, так, для військових частин, семінарів, таких розмов про те, як здійснювати закупівлі вживаного транспорту. Що кажуть військові?
Багато було запитань стосовно оцінювання ринку. Наприклад, чи може бути підписано договір, якщо ми маємо одну комерційну пропозицію.
До речі, може?
Так, було надано відповідь, що можна, оскільки у нас ми проводимо процедуру без використання електронної системи і, враховуючи специфіку ринку і специфіку предмету закупівлі, дійсно можна знайти пропозицію одного автомобіля, але ж у військової частини є висновок експертний про оцінку даного майна. Є оцінка в алгоритмі, до речі, в порядку також зазначена процедура проведення визначення технічного стану автомобіля. І якщо військову частину даний автомобіль влаштовує, то можна придбати такий автомобіль за наявності і одної комерційної пропозиції.
Пане полковнику, дякую за ваш час. Надіюся, ця розмова буде важливою для наших військових і хтось зможе отримати відповідь на свої запитання про те, як військовій частині закупити вживані пікапи за спрощеною процедурою, розповів заступник директора Департаменту закупівель Міністерства оборони полковник Олександр Присяжний. Дякую, що були з нами.